Добрий день! Ми починаємо урок математики. Сьогодні досліджуємо склад числа 10. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи! Швидше в клас! Біля парти станем чемно, плине час хай не даремно. Будемо уважні й старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. Сьогодні на уроці математики ми продовжимо вивчати число 10. 1, 2, А тепер давайте в зворотньому порядку порахуємо. 10, Молодці! Що ви знаєте про натуральний ряд чисел? Як у ньому розташовані числа? Впорядкуйте поданий ряд чисел, щоб одержати натуральний ряд чисел. Так, якщо ми з вами врахуємо, що усі натуральні числа записані в порядку зростання, то тоді ми маємо розташувати поданий ряд чисел наступним чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Назвіть числа від 1 до 10 у порядку збільшення, тобто зростання. А тепер назвіть числа від 1 до 10 у порядку зменшення. З'ясуйте, які числа пропущено, і запишіть їх.
Чудово, молодці! Давайте з вами порівняємо числа. Чудово. Правильно. Супер. Ну а зараз прокоментуйте схеми та складіть відповідні вирази. У нас є 6 гудзиків, 3 забрали. Отже, ми маємо рівність 6 відняти 3. Наступна схема. У нас було 5 гудзиків і один гудзик нам додали. Отже, маємо вираз. Молодці. Доберіть до схеми малюнок. Всього 4 літаки, один полетів. Другий малюнок відповідає нашій схемі. Скільки буде 4 відняти 1? Буде 3. А зараз нам час відпочити. Прошу всіх вас підвестись і виконати фізкульт-хвилинку. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились. Із струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі крутимось на каруселі. Сім, вісім. В поїзд сіли, ніжками затупотіли. 9, 10 відпочили і за парти дружно сіли.
Давайте пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Поставте ноги таким чином, щоб вони утворювали кут 90 градусів. Спину тримайте рівно, на парту не лягайте, руки покладіть на стіл так, щоб лікті трішки звисали, вільною рукою тримаємо зошит. Зошит кладемо під кутом. Працюємо сьогодні в друкованому зошиті на сторінці 40. Нам треба записати за зменшенням числа 4, 9, 2, 7, 3, 10. За зменшенням це в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Яке число ми запишемо першим? Чудово. А потім? Так. Потім запишемо 7, правильно, 4, 3, 2. Молодці. Нам необхідно згадати склад числа 6, 5 і 9 і доповнити їх. Отже, 6 – це 5 та 1. Чудово. 6 – це якесь число і 2. 4. 6 – це 3 і 3. 6, 2 і 4. Правильно. 6 – це 1 і 5. Молодці. Спробуйте самостійно виконати склад числа 5. 3 плюс 2, 4 плюс 1, 2 плюс 3 і 1 плюс 4. А тепер разом давайте з вами виконаємо склад числа 9. 9 – це 7 та 2. 9 – це якесь число і 4. 5. Чудово. 9 – це 1. Правильно. І 8. 9 ми можемо розкласти на 6 і 3. Чудово. 9 – це 2 і 7. 4 і 5. Молодці. 9 – це 8 і 1. А також 3 і 6. Молодці. Зараз слідкуємо за волошкою. Працюють тільки оченята.
А зараз будемо виконувати третє завдання. Нам необхідно з вами взяти зелений олівець, ну або можна взяти той, який ви любите найбільше, і замалювати кружки так, щоб показати склад числа 10. Отже, 10 – це 10 кружечків та 0. 9 і 1. А далі допоможіть мені. Саме так. 1 записуємо у нашу табличку. Потім це 8 кружечків і 2. Супер. Допоможіть, що я в табличку запишу. 8 і 2. Чудово. Коли кружечки зафарбовуєте, не забувайте зупиняти відео, щоб вам було зручно і спокійно виконувати завдання. Далі, це буде 7 кружечків і 3. Правильно. Що в табличку запишемо? 7 і 3. Молодці. Потім ми зафарбуємо 6 і 4 кружечки. Чудово! І ці дані 6 і 4 запишемо в таблицю. Потім зафарбуємо 5 і 5 кружечків. В таблиці що запишемо? 5 і 5. Потім зафарбуємо 4 і 6 кружечків. Що запишемо в таблиці? Саме так, 4 і 6.
Потім ми з вами зафарбуємо 3 і 7 кружечків. В таблиці напишемо теж 3 і 7. Потім зафарбуємо 2 і 8 кружечків. Чудово! І ці дані запишемо в таблицю. Тепер зафарбуємо 1 і 9 кружечків. 1 і 9 запишемо в таблицю. А в кружечках замалюємо ці 10. Четверте завдання. Наведи та допиши. Це завдання виконуємо самостійно. Онлайн-завдання, яке вам необхідно виконати. Поєднати число і вираз зі складу числа 10. 1 і 9 буде 10. 6 і 3. Ні, 6 і 3 не буде 10. Не підходить нам такий вираз. Шукаємо лише ті, які дадуть нам в результаті 10. 0 плюс 10 – 10, погоджуюсь. А 5 плюс 3? Ні, 5 плюс 3 буде не 10, бачите? А скільки буде? Буде 8. Ну, далі, я думаю, ви зможете продовжити самостійно. Про що нове ми сьогодні дізнались на уроці? Що вам найбільше сподобалось виконувати? Що ми сьогодні повторили? Що ти вже знаєш про число 10? Бери цеглинку. Це було легко і просто. Мені все під силу. Чекаю на наступний урок. Нічого не зрозумів. А на сьогодні урок завершено. До нових зустрічей!